Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на P S двадцять шість із Turboprop Flight Simulator. P S двадцять шість розшифровується як Private Seaplane, а Private Seaplane перекладається як чи- частний гідролітак. Я його зробив із картону та, та десь на нього три години витратив. Та потім ось так пофарбував. Ось у нього тут закрилки та елерони. Я думаю, це один із моїх найулюбленіших картонних літаків. Усім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Усім до побачення!